Мистецька люстрація. Івано-франківський фотограф Юрій Бакай продемонстрував власний погляд на суспільні процеси в Україні через арт-постановки. Проект «Люстрація» складається з двох фотооб'єктів та двох художніх інсталяцій. Це викладені в ряд скляні графіни на червоній доріжці, спустошені коробки та гострі леза ножів. Ідея експозиції виникла ще кілька років тому, проте вона актуальна і в часи постмайдану, вважає Юрій Бакай.
Це просто чиновники, от, які попадають там майже дзеркальними, там, чистими в якусь структуру, так, в систему. І система, по ходу, їх псує, ламає, <clears throat> перероблює на інших людей. І вони забруднюються пилом, забруднюються емоціями, наповнюються брудом. І от відходять. Тобто, так чи інакше, вони рано чи пізно відійдуть.
Неординарні експонати люстрації відображають аспекти очищення суспільства, пояснює автор виставки. Зокрема, фотографії під назвою «Прозорість» та «Екстрадиція». А для ефективності люстраційних процесів митець влаштував символічний збір коштів.
Насправді нічого ж по суті не помінялося практично за цей рік. Ну, минулий рік був дуже складний для нас всіх, і художники, як такі, вони якось реагували на ці всі події. Так? Я також свого роду десь був там, от, скажімо, це з Майдану, якщо ви впізнали, бруківка і так далі. Тобто, ну, ці речі є мистецькі.
Допомагали встановити творчі інсталяції приятелі фотографа. Вони теж працюють в сфері мистецтва. Кажуть, екстравагантні ідеї Юрія Бакая на перший погляд важко зрозуміти. Проте переконані, представлені експонати точно не залишать байдужими глядачів.
Тобто він дихає, це його повітря, це, що ми сьогодні бачимо, це повітря його, це його життя, фактично.
От щоб тебе люструвати, це треба, напевно, випити не один графін, який би стояв на трибуні. Що з цих трибун проголосити, пообіцяти, наобіцяти, наговорити. І вже після цього люди потім скажуть, чи ця людина щось дотримала, чи вона просто балакала, пила з графінів воду і абсолютно нічого не дотримала своє слово.
Експозиція Юрія Бакая триватиме до кінця місяця. Автор обіцяє представити продовження люстрації з новими експонатами у Центрі сучасного мистецтва. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.